Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті АТБ на акції та знижки. Ці знижки дійсні з 29.10 по 4 листопада. І так, знижка на балик дарницький, торгова марка Добро, 77 гривень 65 копійок. Якщо картка АТБ 73,77, шматочки по 270-300 грамів в середньому. Також нарізний такий 65,30 за, зараз скажу, 80 грамів, маленька така, бекон американський, 71 гривня 20 копійок. Так, потім ковбаса брауншвейська, слайсами нарізана, 58 гривень 30 копійок за 80 грамів, і сервілат 52 гривні 40, також 80 грамів. Тунець, торгова марка Делюкс, шматочками у власному соку 55 гривень 50 копійок і шматочками в олії. Філе лосося у власному соку 77 гривень 60 копійок, 170 грамів. І паштет з, так що тут у нас печінкою тріски та ікрою 68,90. Також знижка на крупи, сочевиця червона пів кілограма 50,40, крупа пшенична 33,70 і кукурудзяна 27,90. Філе скумбрії в томатному соусі 78,60 і в олії 81 гривня 30 копійок. Філе куряче, своя лінія, копчено варене 29 гривень 29 копійок за 100 грамів, в середньому 200 грамів шматочок. Ковбаса варена, так, розумний вибір, ковбасний ряд 35,90 за 100 грамів. Тут 300 грамів в упаковочці. Сосиски, своя лінія, м'ясна лавка, дитячі варені, 93 гривні 70 копійок за 330 грамів. Індичі, так, копчені, приготовлені на пару, 47,90, 215 грамів. Далі глобино м'ясні слайси такі на ходу, 37 гривень 80 копійок за 50 грамів. Кілька обсмажена в томатному соусі, 67 гривень 90 копійок. Може трішки докласти і можна вже купити тунець той самий. А, тунець ще навіть дешевше ж у нас. Так, кілька чорноморська 37,90. Так, і кілька господарочка в томатному соусі 38,90. Паштет печінковий хеппі 16,90. Курка своя лінія у власному соку, тушонка 62 гривні 90 копійок, 325 грамів. Каша перлова з овочами 48,90.
Так, і заморозка, піца прошуто 93 гривні 90 копійок. Сметана просто наша, 15% жирності, 39,60. Так, потім ще в м'якій упаковочці, 15% жирності, щоденний збір 43,90. Так, і сметана «Розумний вибір» селянська, 20% жирності, 20,90. Цікава така низька ціна. Що тут за якість? Ну, вона якась така ріденька на дотик. Так, потім сирки в шоколаді. Торгова марка «Ферма» в асортименті 13,90. Вершки «Галичина», 15% жирності, пастеризовані, 77 гривень 40 копійок, пів літра. Так, потім ось такі сиркові батончики «Злагода» 55,90, 6 штук в упаковочці, знаю, що їх дуже багато люблять. Потім сир з курагою, дольче лактель, так, 100 грамів, а, це кожен по 100 грамів, шматочок 52 гривні 90 копійок, з карткою АТБ дешевше 50,26. І ось такі своя лінія 35,30, солодка маса. Десерти «Бонжур» з смаком манго 69,40. І ось такі мілка цукерочки, молочний шоколад з серденьками, горіхова начинка 159,80. Сок яблучний Сандора 67,30. Вода мінеральна, Поляна Купель 31 гривня 90 копійок, лікувальна столова, сильно газована. Макаронні вироби, так, ріжки особливі, розумний вибір, 28 гривень 50 копійок за 1 кілограм. Так, форель слабосолена, своя лінія 176,90, 180 грамів. Так, і сальмон слабосолене філе сьомги Норвен 215 гривень, 210 грамів. Оселедець Матіас в олії, своя лінія 240 грамів, 58,50. Тушка курчати бройлера, так, 2 кілограма тут в упаковці. В середньому тушку, є і менші, є 1,5. Так, 10 гривень 29 копійок за 100 грамів. Відповідно, ціну рахуйте. Так, потім гомілки, так, мариновані в паприці 11 гривень 600 грамів. Олія рафінована, олейна 1,8 літра, 168 гривень. Так, а чумак золота, це в нас що рафінована, також 83 гривні 80 копійок за одну пляшку. Щедрий дар 72 гривні 90 копійок і олейна маленька пляшечка 74,70.
Шоколадні фігурки, такі сніговички, Рошен, молочний шоколад 59,90, зайчики 38, ой, 39,80, потім що у нас такі Санти Рошен 69,90, Мілка 96,90. Так, потім що ще у нас по знижкам тут Мілка шоколадка велика. Так, 159,90 в асортименті різні види є з горішками і класична, я так розумію, а це з Орео. А менша така 84,50, Міленіум 57, 30, 57, 40. Відділ побутової хімії, Bref для унітаза, 3 блока 152 гривні, 1 60 гривень 20 копійок, це з кольором, потім Неопюр, я так розумію, що це торгова марка АТБ 32,30 і пластинки наклеючі 26,50 з ароматом лаванди. Так, порошок чистящий 26,90, спрей від антижир 77,60, Fairy Pure and Clean 69 гривень. І гель для миття посуду Rio 28,50. Пральний порошок Ariel 2 кг для кольорової білизни, для кольорового одягу 328,90. Persil, скільки тут 1,2 кг, 198,30, Tide синтетичний, пудра Color 46,90. І торгова марка Гала для кольорового морська свіжість 34, французький аромат 39. Ватні диски день у день 28,90, тут 120 штук, і вони прошиті, до речі, повинні не розлазитися. В баночках корм для котів своя лінія з рибою і з кроликом 30 гривень 60 копійок, скільки тут 415 грамів. А ось такі шельма 15,20. Також знижка на масло яготинське 112 гривень 20 копійок за 82,5% жирності і своя лінія 77,70. Печиво барні 16,90 за один ведмедик, це саме якщо молочна начинка, шоколадна без знижки. Йогурти дольче, полуниця банан 35,70. І сиркові десерти дольче 30 гривень 50 копійок з шоколадом. Кетчуп та королівський смак до шашлику і лагідний 30 гривень 70 копійок. Так, і гірчиця своя лінія лагідна 12,90, діжонська, французька 22 гривні 40 копійок в баночці. Дякуємо за ваш перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!